В цьому відео показую, як за декілька хвилин згенерувати безкоштовні ключі електронно-цифрового підпису через Приват, які підходять для роботи з державними органами як фізичної особи, так і ФОПа. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І недавно Приват змінив алгоритм реєстрації ключів електронно-цифрового підпису, тому ось вам коротенька інструкція, як це швиденько зробити. Важливо, для того, щоб згенерувати ці безкоштовні ключі, потрібно, щоб ви були клієнтом Привата. Ну, по-іншому не вийде. Отож, для того, щоб згенерувати ключі ЕЦП, раніше ми заходили в Приват 24 і генерували звідти. Але тепер нас Приватбанк переадресовує на сторінку ацск Приватбанк. Власне, ми можемо почати відразу генерацію ключів ЕЦП із цієї сторінки. Для цього в пошуковику пишемо ацск Приватбанк. Є. Відкриваємо ось перше, що в нас потрапляє, перше посилання ацск Приватбанк UA Main, і ми потрапляємо в акредитований центр сертифікації ключів. З самого низу в нас є доступні послуги. В даному випадку нам потрібно отримати сертифікат. Клікаємо «Отримати сертифікат», і нам програма пропонує авторизуватися через Приват 24. Можна сюди вписати логін, пароль, а можна просто відсканувати QR-код зі свого мобільного додатку Приват 24. Я відсканував QR-код, і ось в мене трошки подумала сторінка і відразу почала генерувати ключ ЕЦП. Дані для отримання сертифікату. Смокович Михайло Валерійович, населений пункт, область. Щоб тут не було, клікаю дані вірні, і потрібно придумати пароль для сховища ключів. Пароль має містити цифри і латинські літери, не менше 8 символів. І клікаю далі. На Приват 24 приходить підтвердження. Підтвердження може приходити через смс-повідомлення. Загалом в Приват 24 підтверджує генерацію ключів ЕЦП. Сторінка трішечки задумалась і є все. Сертифікат підпису успішно завантажений. Серія та номер сертифікату, дата реєстрації, скоріше за все, мені ніде не знадобиться, а сам ключ ЕЦП падає в завантаження. Ось він в завантаженнях, на самому ПК в завантаженнях є в мене ключ ЕЦП, я вже його можу використовувати. Цей файл не відкривається з допомогою комп'ютерних програм, він для того, щоб користуватися в державних сервісах, для входу в державні сервіси чи для створення електронного підпису на електронних документах. Якщо ви генеруєте свої ключі ЕЦП не через комп'ютер, не через ноутбук, а з мобільного телефону, ви так само це можете зробити через веб-браузер свого смартфону. Проте є один нюанс. В андроїдах все в мене виходило робити. Коли генерую ключі на iOS, цей файл мені не падає в завантаження. iOS блокує завантаження таких файлів. Тому чисто теоретично з Android у вас також вийде згенерувати ключі ЕЦП. Якщо ж ви не є клієнтом Приватбанку і не хочете ним ставати, можна згенерувати такі ж ключі ЕЦП безкоштовно в онлайні через сервіс «Вчасно». В мене є окремий ролик, як це зробити. Ось він. Також є можливість згенерувати ключі в податковій безкоштовно чи в ацск Україна за символічну плату в 100 гривень. В мене також є ролик, як це зробити. Ось він, якщо раптом не виходить зробити в онлайні, то в податковій в АЦСК Україна зробити можна, але вже прийшовши до них ніжками. І якщо ви вже натрапили на цей канал і є приватним підприємцем, є ФОПом, то в мене є окремий телеграм-канал для ФОП, в якому я даю безліч корисної інформації для підприємців, як звітувати, як платити податки, які є нововведення, новини для ФОП. Обов'язково переходьте, реєструйтесь, ось посилання на нього, там багато чого інтересного. І дякую вам за перегляд цього ролику, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та бережіть себе. На все добре.